Музичні інструменти, музика серця. Вона бачить інструмент, і завдяки цьому інструменту вона може подивитись і на нього як на себе. Вона може побачити навіть себе в ньому, в цьому інструменті, не тільки по його звучанню, а по його формі навіть. Може побачити, якщо це дві карти, себе і свою близьку людину, наприклад, свого чоловіка, і якийсь зробити такий асоціативний ряд, чим вони схожі, чим вони відрізняються. Ось і плюс звучання, да, вона згадує одразу на слух, як звучить цей інструмент, чи подобається їй ця музика, або якого ритму ця музика їй подобається, і якраз таки от теж зрозуміти, що їй відгукується, а що їй не відгукується. Я їх придумала до гри «ЗвуЧИ», і я розуміла, що там треба ця колода, тому що вона якраз про звучання, і туди входила ще музична терапія. А так сталося, що вони перші, тому що перша книга, для якої я написала свої техніки, це була музична терапія. Я написала 5 технік, вони всі увійшли в цю книгу. От це була моя перша колода. Це дуже ресурсно. Вона розуміє, що їй не подобається, відкидає це в своєму житті, або знаходить причину, чому їй це не подобається, розбирає її і розуміє, що там, наприклад, був якийсь тригер, якийсь момент в дитинстві чи ще з кимось, і вона його розбирає, і після того вона вже слухає цю музику зовсім по-інакшому і розуміє, що, наприклад, печаль, там, грусть – це теж класні емоції, які класно проживати в музиці і відпускати їх таким чином, а не блокувати їх в собі.